У багатьох людей є іншопланетні куратори. Ось як у нас є тотемні тварини, наприклад, ангели-охоронці, у нас є також куратори, які допомагають нам духовно рости. На певному етапі розвитку нашого духовного вони, вони змінюються і приходять вищі, вищого рангу істоти, щоб навчати нас, допомагати нам далі розвиватися. Я особисто спілкувалася, скажімо так, бачила, бачила присутність кураторів з різних сузір'їв. Арктуріанці надзвичайні, вони дуже розумні, інтелектуально і емоційно, і вони допомагають у зціленні. У них надзвичайні цілительські здібності. Плеядіянці, у них безумовна любов, знову ж таки, високі вібрації і високі стандарти. Не кожна людина може мати контакт з плеядіянцями. Має бути чисте серце, мають бути високі вібрації і чисті наміри. От, вони щитують, щитують енергетику, енергетику людини. Є і інші, от п'ять, п'ять різних цивілізацій, я як мала, мало справу, це можна розказувати дуже довго, от, але я не дуже рекомендую спілкуватися з сірими, репт-, репт-, рептилоїдами і драконоїдами, це, це не дуже дружелюбні для нас раси. От. А от ці арктуріанці, плеядіянці, ліріанці, андромедіанці і, і сірі, сіріусіанці. От, оці п'ять рас, вони підтримують людство в духовній еволюції. І якщо ви наполегливо намагаєтеся не обов'язково сконтактувати, а просити якісь підказки, просити, щоб вас вели, щоб вам допомагали, можливо, вам дадуть відповідь, от, і зв'яжуться з вами. <laughs> Пробуйте.